Це підвищення, ціна потенційна Укренерго додатково 30 мільярдів гривень. Це не все ляже на побутових споживачів, значна частина ляже на бізнес, на промисловість, на непобутових, на бюджетників, частина на населення. Якщо вони будуть переглядати умовно, це буде, ну, там 25 копійок на кіловат-годину. Ну, багато чи не багато, ви собі зрозумієте, але сукупна ціна 30 мільярдів гривень на рік збирається Укренерго зібрати додатково із споживача цим підвищенням.
І 25 копійок, 25 копійок додасться до тарифу, це НКРЕКП має це затвердити, так?
Ось ціна. Це уряд. Для населення затверджує уряд, або вони для нас підвищать навесні на це, або покладуть на бізнес, розумієте, і ми все це побачимо в ціні товарів, продукції, послуг і так далі.
Це уряд.
Тут така хитра гра, політична вона, розумієте, але хтось за це заплатить. Або ми напряму, або ми через товари.
А це рішення неминуче, як ви вважаєте, за вашими джерелами, за вашими даними?
Будуть навесні. До весни ніхто не буде переглядати цей тариф для населення, як я розумію. Після весни ця балалайка почне знову грати, і вони почнуть розповідати про ринкову якусь ціну на електроенергію, про необхідність підняття і так далі. Це неминуче.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.